В автосалоні Trade-in Motors нове надходження, зокрема ось цей Volkswagen Passat B шість дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин на механічній коробочці передач. Авто пригнано з Нідерландів у двадцять третьому році, має одного власника. Дуже-дуже гарний автомобіль. Без корозії, друзі. Цілесенький, гарнесенький, без підкрасів. Вже весь у рідній фарбі. Фаркопчик присутній, великий багажничок присутній зі сторочкою. Діодна оптика, Passat B шість. Тут все цілесенько, без корозії. Один нюансик корозії ось тут, тільки-тільки почався. Дуже гарний стан автомобіля, як технічно, так і зовні. В салоні у нас дуже доглянутий текстильний салончик автомобіля. Маємо повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, також у нас доступ до багажного відсіку та балонобаку з кнопочки, блокування центрального замку, електрорегулювання поясничної підтримочки та електрорегулювання спинки, механічне регулювання по висоті сидіння автомобіля. Також у нас електронне гальмо, датчики світла, датчики дощу, коректор фар, круїз-контрольчик присутній, повне мультимедійне шкірне кермо з управлінням мультимедією та бортовим комп'ютером, сто дев'яносто сім тисяч пробігу рідного, звичайна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також на шестиступенева механічна коробочка передач, вимкнення парктроніків задніх та дуже доглянутий збережений текстильний салончик автомобіля. Тож не зволікай, забирай легендарну сімейну машинку Volkswagen Passat B шість за адресою вулиця Паласенка, вісім, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.